У Сумах поховали головного сержанта кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Микола Рибець загинув 13 червня 2022 року, повідомили в Сумському центрі комплектування. Весь цей час чоловік вважався безвісти зниклим. Микола Рибець родом з Донбасу, розповів його побратим. У Сумах одружився, тут народилася його дитина. Олександр говорить, до останнього сподівалися, що товариш живий і перебуває в полоні.
Так, з Колею художником ми воювали з 14-го року в 30-й бригаді. Пройшли всі пекло 14-го року і під час повномасштабного наступу він повернувся в Україну, він був за кордоном, міг не повертатися, але повернувся, долучився до нашого окремого підрозділу «Тіні Терена», боронили місто Київ в районі Броварів, прийняли перший бій там, відкинули ворога від нашої столиці.
Після цього, розповідає побратим, їх перевели на схід країни, де саме була активна фаза боїв.
І коли вже відкинули ворога, пересунулись.
Поблизу Метьолкіного Луганської області Микола загинув, коли позиції українських захисників накрили ворожі гради.
Я тоді отримав поранення, він загинув. Ще тоді загинуло ще четверо. Разом було п'ятеро тоді загинуло. І поранення отримали інші хлопці. Произошла евакуація, але ж тіла не змогли потім забрати. Потім хотіли забрати їх, але вже неможливо було. Жизнерадісним, гарним товаришем. З ним з 14 року разом були, провели не один бій і завжди на нього можна було покластись.
Загиблого воїна відспівали в Сумському храмі апостола Андрія Первозванного.
Дуже чуйний, гарний батько. Дуже важко казати. Він працював у строїтельній компанії, вони робили вікна. А потім, коли почалась війна, він добровольцем пішов у АТО. Відбув свій положений термін, вернувся додому, але не зміг, бо його побратими залишились на полі бою. І він вернувся назад. Коли закінчився й другий термін, він поїхав на заробітки, але не зміг там бути. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він зразу пішов на поле бою.
Він дуже хороший сім'янин був. Було йде коли-небудь. Я гуляю з собачкою, він завжди привітається. Ну, я не знаю, чесно говоря, таке горе, така боль.
На момент загибелі Миколі Рибцю було 42 роки. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.